Так, ну що, мої хороші, ви знаєте, да, що в мене зараз непростий період. І я завжди кручу, кручу в голові, для чого хорошого, що я таке не бачу, чого він мене навчає. І, і єдине, що, куди я повертаюсь завжди, куди мене повертає, це про непозвоління собі жити от прям занадто хорошо, понимаете, от прям, от прям так, щоб от прям вау. Бо насправді воно так і виглядало. Тільки я от прям почала відчувати, що я живу життя своєї мрії, що от саме, саме це життя я завжди хотіла. І тут на тобі, на тобі прийшли такі задачі, типу, а от зараз, <laughs> що скажеш на це? А ну-ка попустись, займісь-ка, займісь-ка е, отакими задачами. А, і розумієте, можна ж дійсно думати, що це щось таке несправедливе, це щось таке погане, щось таке десь там зовні. Але ж, але ж, як людина свідома, я розумію, що це, ну, це якийсь сценарій, який я собі тут десь е, програю, да? Ну, а де мені не вистачило нахабства? А де я погодилась на щось менше? А де? Ну, тобто я оце граюся в, в голові і головне, головне себе не заїсти, не з'їсти, не довести себе до неврозу, тому що ці всі духовні штучки, вони ж також часто можуть бути нездоровими. А, ну, просто намагаюся до цього ставитися як до гри, для, до пазлу, знаєте, що треба пройти якийсь рівень і відгадати той маленький пазлик.